Слава Господу Богу, слава Ісусу Христу за Його милість, за те, що Він допоміг нам до цього часу, привів нас на це місце, слава Богу. Що ми можемо сьогодні прославляти Його ім'я, співати ці пісні, це велике благословіння бути в Божому домі, бути серед дітей Господніх і славити Його ім'я. Це велика милість, яку Господь нам сьогодні явив і в якій Він сьогодні нас виховує, коли ми приходимо на це місце, коли ми бачимо Його любов і Його турботу і опіку, для нас це свято. Я думаю, всі погодяться з тим, що сьогодні для нас свято, свято бути в Божому домі і свято насолоджуватись Його присутністю. Ви знаєте, я читав так Слово Боже, читав про ізраїльський народ, і свого часу в них теж було свято. В них було таке свято, коли Господь їх вивів з землі єгипетської. Коли Господь вивів їх з землі єгипетської, в них було свято. Вони розуміли, що Господь дарував їм нове життя, Він освободив їх. І ви знаєте, це свято, воно тривало досить недовго. Вони вийшли з єгипетського краю, Бог великими чудесами їх вивів. Вони святкували, почались перші трудності, і свято закінчилось. Свято закінчилось і почались нарікання. На жаль, і так буває в нашому житті, що субота свято, а далі нарікаємо в нашому житті, і добре би було, щоб так не було. Я сьогодні хотів поділитися деякими такими думками, що насправді важливо взяти в своє серце, щоб не нарікати, коли прийдуть тяжкі часи в нашому житті, коли в наше життя десь прийде трошки тяжче, не так, як ми собі запланували. Навіть я б не сказав щось важке, а просто то, що ми собі не вписали в тижневий план, і воно десь вийшло з нашого графіку, і ми думаємо, о, це, напевно, нас Бог карає. Но насправді бувають в нашому житті такі моменти, через які Господь нас виховує. Я би хотів сьогодні подумати разом з вами над цими моментами, деякі розібрати. І хотів би ділитися з вами деякими думками. Коли Господь наш Бог вивів ізраїльський народ з землі єгипетської, Він дав їм закони і Він їм дав таке повеління одне, щоб вони ці закони берегли, щоб вони старались їх виконувати і щоб вони мали від цього насолоду. Один такий важливий момент – мати насолоду від законів Божих, від того, що Господь дарував. І в одному з місць Бог говорить до ізраїльського народу, Він говорить такі слова, двадцять восьмий розділ, з сорок сьомого вірша я зачитаю.
За те, що не служив ти Господеві Богові своєму у радості та в добрі серця і з рясноти всього, то будеш служити ворогові своєму, якого Господь пошле на тебе, у голоді і в прагненні, в наготі і в недолі, і в прагненні, і в наготі, і в недостатку всього, а він дасть залізне ярмо на твою шию, аж поки вигубить тебе. Тут насправді дуже такі тяжкі слова для прийняття. Бог говорить до ізраїльського народу, каже, за те, що ти не полюбив заповідей моїх, за те, що ти не полюбив закону моєго, за те, що ти не полюбив мого характеру, бо Господь в заповідях своїх, Він показував свій характер, Він показував, який Він є. Він показував, що Він любить добро, що Він любить справедливість і що Він цінує милість. Дуже багато Господь наголошував ізраїльському народу про те, що треба полюбити Божі заповіді. Я скільки читаю книгу повторення закону, там постійно зустрічаються місця, де Господь говорить, якщо ти намагатимешся виконувати всі заповіді мої, якщо ти намагатимешся виконувати. І таких багато дуже місць, коли Господь говорить намагатися виконувати заповіді Божі. Але ви знаєте, якщо не оцінити тої милості, яку Господь зробив, якщо не побачити, не побачити своїми очима то, що дійсно Господь зробив для тебе, якщо не побачити цього моменту, що Господь вивів тебе з Ізраїльськ-, з землі єгипетської в своєму житті, якщо не зустрітися з цією свободою, то дуже важко, практично неможливо оцінити і полюбити тих заповідей, які Господь нам дарував. Ви знаєте, що в нашому житті, коли Господь прийшов в наше життя, ми були недостойні. Недостойні були получити ту милість від Господа, недостойні були бути на цьому місці. Але Господь по своїй великій милості полюбив нас, вів нас, привів до себе. І я не знаю, як в кого, але я в своєму житті зустрів багато таких чудес, можна сказати, якими Господь мене привів сюди, на це місце, коли я, пам'ятаю, йшов по вулиці, і я вже говорив про це, я просив Бога: Боже, якщо я тобі ще потрібен, то візьми мене і приведи. І так сталося, що Господь просто привів мене. Я не знаю, чи супротивлявся я, чи не супротивлявся, але настільки мені вже важко було в цьому житті ходити тими дорогами гріха, що я просто умоляв Господа, щоб Він допоміг мені. І ви знаєте, Господь допоміг мені, привів на це місце, і я спілкувався так з братом одним, і Господь зробив в моєму житті свято.
Він дарував мені велике свято. Коли я приходив на служіння, ні одне служіння не обходилось без того, щоб Господь не проговорив до мене через дари Духа Святого. Ні одне служіння не проходило без того, щоб я не чув до себе слово через проповіді. Ні одне служіння не проходило без того, щоб я не почув в пісні заклик до того, що Господь мене любить. Ні одне служіння не пройшло без Божої присутності. Я дякую за це Богу, за те, що Бог взрощував мене так на цьому місці, за те, що Бог допомагав і допомагає сьогодні. Я часто приходжу на служіння і знову і вкотре Господь говорить до мене. Навіть якщо я десь помиляюся, якщо я роблю неправильні вчинки, Господь все ще закликає мене, допомагає мені вийти зі всього, допомагає мені побороти. І я по мірі того, наскільки я приближаюсь до Господа, я бачу все нові і нові моменти в своєму житті, де я не правий перед Богом, де я поступав не так, і прошу Бога милості, щоб Господь дарував мені поступити так. Ну, єдине таке було бажання в моєму серці, коли, коли Господь дарував мені оцю свободу і звільнення, я побачив Божі заповіді, я побачив, наскільки Господь святий і праведний, і я не скажу, що я так зразу полюбив від всього серця Господні заповіді. Перше, що мені прийшло на серце, я боявся поступити погано, щоб мені не вернутися в то життя, в якому я був. Я розумів, наскільки тяжке моє життя перед тим було, розумів, наскільки погано я поступав, і я боявся, просто боявся вернутися в то життя і знов робити так проти Бога. Но по мірі того, наскільки я е, ходив на служіння, наскільки я чув Слово Боже, е, з різних кутів мені Господь відкривався, так як сьогодні брат Тарас говорив, як батько, як друг, як той, хто любить, як той, хто може простити. І коли Господь відкривався мені в своїй любові, я зрозумів, що Господь показує це мені не для того, щоб я зупинився, не для того, щоб я відказався і сказав, що ця дорога не для мене, але саме для того, щоб я прийняв Господа, прийняв ті слова Його, і щоб я ті слова, які Він говорить мені, взяв на озброєння для того, щоб помінятися. Ви знаєте, коли народ Ізраїлевий знову ж таки проходив цю пустиню, ці випробовування, в яких він мав би вирости і мав би полюбити Божі заповіді і йти за ним, він вибрав трошки іншу дорогу, дорогу ремствування, дорогу ропоту. І я десь замітив в своєму житті, що коли в мене щось не виходить, я буває частенько так прийду додому і такий сумний, і в мене є такий брат Олег, він каже, а що з тобою, що ти, ти сумуєш?
Що, що це з тобою? Ти якийсь, каже, не той дух, каже, давай, переставай. І я так дивлюсь, думаю, та що ти мені говориш? <laughs> Ти би бачив, які в мене проблеми, ти би бачив мої ситуації. Ну, оглянувшись по сторонам, я бачу різних братів, які проходять набагато більше, і при тому вони і в служінні, і служать Богу, і люблять свою сім'ю, люблять церкву, і стільки стараються для Бога, і в них набагато важчі ситуації, ніж в мене. І я думаю, чи не варто мені все-таки подякувати Богу? І коли ми ставали з братом дякувати Господу на коліна, молилися, Господь посилав і слово пророче, дарував нам і різні відкриття і наповняв нас такою силою, якої ми не очікували. Но все це відбувалося тільки після того, коли ми з подякою в серці і з радістю приходили до Бога, коли ми могли оцінити то, що Господь зробив в нашому житті. І це важлива думка, з якою потрібно остатися. Оцінити то, що Господь зробив в нашому житті. Без цієї, без цієї оцінки, без того, якщо ми не побачимо, що Господь зробив в нашому житті, якщо ми не зможемо цього оцінити, ми не зможемо піти далі. От буває так, що нам говорять, треба свідчити про Ісуса Христа. Треба всім розказувати, що Ісус Христос тебе любить, і треба благовістувати, як написано, бути світлом в світі. Но як можливо бути світлом в світі, якщо ти не полюбив світла? Якщо ти не оцінив того світла? От, наприклад, я прийшов, покаявся до Бога, я знаю, що Він зробив в моєму житті, але я не до кінця полюбив, я ще не полюбив Ісуса Христа, я ще не полюбив Його всім своїм серцем. І в моєму серці є щось, що, що мішає мені. То тут важливо полюбити, знайти, знайти в своєму серці все-таки то, за що я буду розказувати людям. Що я буду розказувати, яке я свідчення понесу в народ. Коли я прийду до людей, які не знають Господа Ісуса Христа, до атеїстів, наприклад, і скажу їм про Ісуса Христа, що Його треба любити, вони мене не зрозуміють. Вони десь чули про Ісуса Христа, вони десь знали, але коли я їм не розкажу особистого свідчення, коли я їм не розкажу, що зробив Господь в моєму житті, чому ця любов в мене є до Нього, чому я Його так полюбив і чому сьогодні я боюсь згрішити, чому сьогодні я боюсь підставити мого Господа, чому сьогодні я хочу нести це світло, коли я їм розкажу другу історію, коли я їм розкажу, в якому горі я був, де мене носило, скажімо так, і з чого мене Господь вибрав, коли я покажу оці пріоритети Господнього служіння, коли я покажу Його благословіння, тоді, можливо, в їхніх серцях появиться це бажання. Але без особистого свідчення ми мало що зможемо засвідчити людям. Якщо в нашому серці немає того, що там має бути, то ми його не зможемо передати. Буває так, що ми хочемо десь засвідчити людині, хочемо розказати їй, але коли в серці немає тої подяки, коли в серці немає того благовоління, коли немає в серці тої радості від присутності Божої, то дуже, дуже, дуже і дуже тяжко щось людині сказати. Бо людина просто відчуває, вона не є мертвим створінням, а живим, вона відчуває, що в тебе є в серці. Тому друга така думка – це знайти то, що в нас є в серці, знайти, за що дякувати Богу, і знайти, за що його полюбити. І третя думка – це така думка, в якій вже люди стають твердими. Коли люди стають твердими, я дивився на ізраїльський народ, знову ж таки, який проходив через пустиню, і дуже мало людей війшли в обітовану землю. Ми сьогодні, ми знаємо, що ми сьогодні теж йдемо до обіцяної землі, і зараз, можливо, після водного хрещення, після, після того, як ми посвятили Богові своє життя, ми переходимо певну переплавку. Ми були людьми жорстокого серця, коли Господь торкнувся нашого серця, то Він нам дав такий зачаток, початок тої любові, початок того, до чого ми маємо рости. І коли ми замічаємо і ростемо, то слава Богу, ми на правильному шляху. І ось євреям так само Господь показував ту дорогу до єгипетського краю, Він дав їм багато чудес, заповіді дав, в яких, які треба було виконувати і в яких треба було перебувати. І ви знаєте, дуже небагато людей е, полюбили ці заповіді. Дуже небагато людей були ведені тим духом, духом правильним. Каже, за те, що ви слухались правильного духа. Е, це був Ісус Навин і був ще другий муж, які війшли в обітовану землю, в обіцяну землю. І коли Ісус Навин входив в обіцяну землю, Мойсей його благословив, і там були дуже важливі такі слова, які Господь сказав. Це буде книга Ісуса Навина, з восьмого вірша я зачитаю. «Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Чи ж не наказав я тобі? Будь сильний та відважний, не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити». Оці слова дуже часто їх використовують, дуже часто ними говорять.
Кажуть, не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь. Так тут є дуже один важливий момент, коли зі мною Господь. Коли я йду з Господом. Ви знаєте, Ісус Навин один з тих мужів, який пройшов своє життя в пустині, який пройшов горнило випробувань, і він його перейшов. Він остався вірним Господу, і тільки після цього Господь йому каже такі слова: «Не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь». Тобто можна зробити з того висновок, якщо ми полюбили Ісуса Христа, якщо ми оцінили тою жертву, яку Він нам дарував, якщо ми полюбили Його заповіді і стараємося їх виконувати, і ми вірні в Слові Господньому, тоді в наше життя прийдуть слова «Не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь». Тоді в нашому житті ми зможемо йти сміливо вперед, якщо ми проходимо певні випробовування, якщо в нашому серці завжди остається ця любов до Ісуса Христа, якщо в нашому серці завжди остається цей початок, тоді, тоді Господь приходить в наше життя, бачучи нашу вірність і праведність перед Ним, тоді Він говорить: не бійся, не лякайся, бо я з тобою. Тоді ми зможемо пройти і війни, і багато чого іншого. Ви знаєте, пустеля була тяжким місцем, але коли вони прийшли в обітовану землю, перед ними стояла війна. Це була не пустеля, це були великани, які проти них воювали. В пустелі проти них не воювали, насправді, кроме зміїв, скорпіонів, які їх жалили, але проти них ніхто не воював. Але коли вони вже війшли в обітовану землю, була війна. І в цій війні можливо перемогти тільки коли ти сміливий, коли ти знаєш, що Господь з тобою. Тому я би хотів нас націлити, побачити в своєму серці те, за, то, за що ми полюбили Господа Ісуса Христа. Каже, взути наші ноги в готовність нести Євангеліє миру. Це апостол Павло пише, коли про повну Божу зброю. І ми маємо зрозуміти в нашому серці, що ми будемо нести, що ми несемо людям і що ми несемо собі. Перше – це заглянути в своє серце, глянути, побачити, за що ми подякуємо Богу. Друге – це берегти Його заповіді, від чистого серця полюбити їх, зрозуміти, що вони нам на спасіння. І третє, коли ми це все виконуємо, бути сміливими, не боятися нових випробувань, які приходять в наше життя, не боятися тих трудностей, в яких нам прийдеться, можливо, і повоювати, але довіритись Господу, бо Господь буде наша охорона. Будемо молитися, дякувати Богу.